Доброго всім дня! Погляньте, який у мене різдвяник. Такий красивий. У мене ще є червоний і малиновий, але вони ще не розквітли. Покажу вам пізніше. Уявіть, ніжний який. Випікаю хліб сьогодні. Підсмажився хорошо у духовці. Погляньте, який вийшов. М, красота! Учора закрила тушонку. Це з півників молодих. Ось така. Ще вчора обрубали абрикосу. О, і он абрикосінка. Соня на криші гріється. Там сонечко в нас сьогодні. Дуже-дуже таке гарно, тепленько. Гілки ось на городі порубали. І це все тепер прийдеться палить нам. Уявіть, яка гора. Сьогодні морозець. Часничок де-не-де сходив вже. Ну, вже похолодало. Ось цього півника ще треба убрати, він такий маленький. Курочки ходять біля сарайчику, теж вигріваються на сонечко. Але я вже на зиму їх зучаю їсти у столові. Ось тут їсти їм насипаю, і хай вони їдять тут. Бо зима прийде, у сараї там буде дуже е, мало їм місця, а в столовій хай зучаються, хай звикають. Ну, прибігли. Слідком за мною, думають, що я щось, якісь смаколики принесла. Доїдайте це все. Такі гарні курочки. Ну, це бройлерні. Дуже багато вони їдять. Що в мене двадцять п'ять курок їли, що зараз у мене десять курочок і три півника, і вони теж саме з'їдають. Можна сказати, в половину їх менше, і відро шістнадцятилітрове за день вони з'їдають.
Так що так. У них воля. Тепер вони ж отут ходять. Це тут грязь страшенна в нас. Та ще, можна сказати, і не страшенна, но єсть. І я їм зробила сюди ход. І вони ось тут ходять. Заходять тоді у курник і через двері можна, і я їм там відкрила їхній лаз. Півник оставляю їм на зиму. Чоловіку понравився півничок дуже, він не такий великий і не малий, як оцей. І ось іде теж півник, таке воно мале, доходяга. Так що тут їм їсти не ставлю. Тут у них було. Ще курочки он несуться. Ось курочки несуться. Я вже забрала п'ять яєць. Он буде шосте. І це сидить, несеться сьоме буде. Роботи все одно дуже багато. Хоч уже останній місяць осені, скоро вже зима. І все одно робота є. Не тут, так на кухні. Вигребла ось полісадничку, зрубали розу. Уже сходи, сходять проліски. Вони в мене так густо тут посіяні, що дуже багато е, он, цибулинок валяється. А скільки я їх вигребла вже. Також вигребла на вулиці. Чистота. Оце на цьому проміжутку зібрала вісім мішків листя. Уявіть собі. Напевне, з усієї вулиці прилетіли до мене. Одна по криші бігає, а ця скрутилася в хаті на дивані і спить. Да, Люська? Твоя маман бігає по кришам.
Давай, лапку. На. Не хочеш на вулицю? Там сонечко сьогодні. Просинайся. Люсь, просинайся. Все, друзі, пока-пока всім.